У нас половина Верховної Ради, яка тут знаходиться рядом, як ви знаєте, ще далі з усією силою домагається сприяння сільському господарству.
Аграрії.
Що це за сприяння зараз, да, подивимося, да? Ну, це, так, це власне картинка, да, що у нас наш уряд зробив, ви знаєте, недавно такий кліп красивий і хвалився, що Україна це номер один в світі експортер соняшника. Да? Соняшникової олії, правда, да? Соняшникової олії — це вже певний продукт переробки. І отут е, ми можемо подивитися по спеціальних е, тарифах на вивіз. І справа в тому, що зона вільної торгівлі, е, вона дуже вигідна, е, так сказати, Європі і Нідерландам в тому числі, тому що вона фактично забороняє Україні вводити додаткові е, обмеження на вивіз соняшника.
Мита.
До цього часу все-таки ми були номер один експортером соняшникової олії, тому що, скажімо, вивіз соняшникового насіння було обмежено. Тому було все-таки вигідніше тут значну частину соняшника переробляти тут. От. Але е, можна бачити, що ну, це, це мита на, так сказати, сиру, сири, сиру шкуру, а шкірсировину, да? А тут на м, е, соняшник. І справа в чому, що Україна може вводити додаткові, так сказати, обмеження на вивіз соняшника тільки якщо е, е, обсяги за попередній рік вивозу перевищать граничний рівень. Да? Граничний рівень встановлений у сто тисяч тонн. Але фактичний, фактичний зараз обсяг експорту, він, ну от, він зараз набагато менший. Прогнозується, що він трошки зменшиться в зв'язку з введенням там нових потужностей по переробці. Тобто, фактично, мова йде, що Україна ніколи не зможе ввести додаткових е, значить, тарифів на вивіз соняшника. І е, можна значно в декілька разів збільшити обсяги експорту насіння соняшника, при тому, що у нас, як ви знаєте, вже державний моніторинг ґрунтів вже дві тисячі четвертого року припинено. І, в принципі, можна вирощувати хоч кожен рік соняшник, поки не поки росте, да?
Ні, поки не.
Ну і відповідно тут дуже красиву інфографіку, це якраз теж Саша Кравчук підготував. І можна бачити, як в нас податки, да, розподіляються. От перші дві галузі, які ну, ну, створюють дуже велику частку В В П.
І що ми тут бачимо? Що сільське господарство створює близько дванадцять відсотків валового внутрішнього продукту України і сплачує нуль цілих шість десятих відсотка податків до бюджету. От. Це до того, що куди далі його підтримувати. Да? Тобто,
Косюк.
ну, а в...
Ну, до нуля же еще есть там чуть-чуть.
Що, що?
До нуля чуть-чуть есть.
Ну, да, до мінусу там по деяким, звісно,
Это я є.
і. І причому от ви можете бачити отут різницю. Да. Друга — це видобувна галузь. Видобувна галузь — це те, на що Путін жалівся. Це от е, залізна руда. І, і тут питання в чому, що ну, сільське господарство — це наші, частково європейські олігархи, а у добувній галузі все-таки велика роль ще російських олігархів, тот же Євраз і таке інше. І в зв'язку з ну, наполяганням Міжнародного валютного фонду, що треба сплачувати податки, вирішили, що податки буде сплачувати залізорудна галузь, яка зараз, до речі, в більш важкій ситуації, тому що є падіння світових цін на руду, певно. Но це, так сказати, не зовсім наші, тому хай вони платять більше. Хоча теж вони платять не надто багато, тому що оця п'ять і вісім теж пояснюється тим, що ціна експорту теж занижена на двадцять-тридцять відсотків. За тією ж схемою, що ми бачили через... Тому що залізна руда в нас теж майже все залізо чомусь через Швейцарію і Російську Федерацію йде до цього часу, кстати. Тобто ми тут воюємо, але в принципі використовується та сама схема, що країна-торговий посередник Російська Федерація і податок, який міг би сплачуватися там в Україні, цілком офіційно, легально сплачується у бюджет країни, яка у нас офіційно іменується країною-агресором. Ну, тому що в них теж, знаєте, бюджетні певні складності, не можемо ж ми, треба підтримувати. От.
Братский народ ступает.
Да. І, ну, і в цьому плані от, дуже зрозуміло, да, про що мова йде, коли мова йде про підтримку агробізнесу. Да? Тобто це підтримка режиму повної несплати податків в країні. Це підтримка режиму, коли наші олігархи можуть експортувати на, на мільярдні суми. Те, що мінімально ми порахували, це декілька сотень мільйонів доларів несплаченого податку, от, от просто, так сказати, по тим законам, що зараз діють. От, а в принципі це мілья-, суми мільярдні, які виводяться і які могли б бути частково сплачені як податки, а частково реінвестовані тут, а вони, ну, на жаль, повертаються в значно меншій, меншому обсязі.
Ну, це я так, так сказати, для більшої наочності просто трошки про оподаткування аграрно-промислового комплексу намалював, так сказати, схему, да, що у нас бюджет України надає пільги галузі, товари йдуть на е, світовий ринок, оплата йде через швейцарські банки, потім десь осідає в кіпрських офшорах чи в, там, в банках, які, так сказати, працюють там у Литві чи десь, десь ще, і фактично нульові податки сплачуються в бюджет, хоча ця галузь активно використовує там українські ґрунти, українську інфраструктуру, таке інше. Але все це утримується за рахунок податків з, так сказати, всього населення, як П Д В, податків з працюючих людей, податок на доходи фізичних осіб, податки з, так сказати, дрібного там середнього бізнесу. Ну, це, значить, вже текстом результати моделювання, да, що загалом у нас буде зроста-, може бути зростання в текстильній промисловості і невеличке в, е, власне, рослинництві. От. У всіх інших галузях нас, в тому числі у виробництві готової харчової продукції, тваринництва, прогнозується певний спад. От. І в тому числі буде певний спад у виробництві м'яса, м'ясопродуктів і таке інше. От. Ну, тепер трошки про проблеми трудових відносин, да? І як воно адресується у нас. Ну, спочатку про хороше. Да? Хороше полягає в тому, що, власне ж, не все так погано. Да? Коли ми дивимося ризик безробіття, да, ризик безробіття по регіону, то в нас значно краще, ніж в Грузії, власне, краще, ніж в Словаччині, краще, ніж в багатьох країнах Є С. Да? Тобто, по ризику, значить, безробіття Україна не надто виділяється в гірший бік.
Недоработка.
Да. Ще один цікавий момент. По ризику неадекватності трудового законодавства. По ризику неадекватності трудового законодавства, бачите, в нас теж не все так погано. Тобто, ну, це міжнародні експерти з цієї Social Hotspot Analysis, значить, Database. І Ну, бачите, в Швеції, звісно, кажуть, адекватніше трошки законодавство, але у нас теж не так погано. От, вважається, що в Литві чи в Естонії гірше, в Чехії, Словаччині теж більш неадекватне законодавство. Там в Грузії зовсім погано. От, ну, понятно, в Ірані теж не все гаразд, вони так оцінюють.
Ще якби, ще якби знати, що мається на увазі неадекватне,
Ну, як я перекладаю, не надає або надає належний захист трудових прав. Отак. Тобто вважається, що українське надає належний захист.
Алжир. Ну, Захар, можно спросить, Алжир почему попал в такие
бумага.
Угу.
благоприятные цвета?
Да.
Не знаю, треба вивчати.
Мається на увазі ті самі нормативні акти.
Окремо треба...
В Алжире ситуация там не фонтан.
А по ситуації ми зараз подивимося наступний слайд.
Там себе написано, а буває не виконується.
Наступний слайд, зараз подивимося по ситуації.
Да.
Мова йде про формальне писане право.
Хорошо. А, формально. Понятно.
Формальне писане право. А тут, внимание, наступний слайд. А оце вже ризик відсутності правозастосування.
Мгм.
У нас тут із сусідньою країною, да, багато чого спільного.
Более правопорушення. Це про те, що я й сказав вже на... без цього навіть слайду вже наперед.
Ну, ну да.
То получается, в Молдавии лучше.
Реалії життя.
Ну, там, бачиш, русский мир якраз весь.
Формально все пораховано, що
В теорії хорошо, а в практиці очень плохо,
Ну, русский мир, да, русский мир, бачите, він виділяється так дуже.
Славяне.
очень плохо, да.
От. Ну, правда, так сказать, не тільки русский мир. А, ну Сирия, кстати, тоже, да.
Сирия еще. Там теж русский
А, тут,
Ну, там в Сирии вообще непонятно, що там ще.
мир.
тут йдеться про ризик е, права на страйк. Ризик для права на страйк, да.
Да, да, да. Ризик відсутності правозастосування права на
Що, що в Україні, що в Росії там однакова ситуація.
А почему в Молдавии такая ситуация?
Ну, в Молдавії вроді краще оцінюється.
Лучше, чем в Румынии даже?
Да.
Там же комуністи були вже.
Да не, какие там коммунисты.
От.
Ну да.
Ну, до чого це все? Ну, до того, що е, відповідно до е, угоди про асоціацію, е, може тут, не знаю, Віталій розкаже докладніше, але пев, треба імплементувати певну кількість директив.
Я можу, да, розповісти.
Директиви в цілому непогані, різні, так би мовити. Да? Але м, питання ж не в директивах, да? А питання в тому, наскільки дійсно буде просування до верховенства права і адекватного правозастосування в е, Україні, у галузі трудових прав і не тільки. І, звісно, ну, багато було надій і сподівань, що ми, значить, тут просунемося. Поки що те, що ми можемо бачити, що в нас верховенство права стало трошки менше. Тут можна дискутувати, чи набагато менше, ніж за злочинного режиму, чи трохи менше. Можна дискутувати, хто винен. Байден же ж як казав, що дійсно корупція в Україні збільшилася після антикорупційної революції. Але винен в цьому Путін.
Мгм.
Понятно.
От. Ну і, в принципі, не можна, звісно, Путіна скидати. Винен, звісно. Але я підозрюю, що є не тільки він, а ще певні вороги українського народу, які теж можуть бути винні в цьому.
Рядом сидят тут недалеко.
Да. От. Е, ну, далі трошки про, е, власне, ті... Може, ти краще, як...
Можу розповісти.
Да. От це, власне, про...
У мене, у мене є таблиця, там, де порівні окремі виписані моменти.
Може, я потім там ще висновок.
Можна в нашу почту зайти?
Ну, я не знаю, може...
Є інтернет. Може, паузу поки що?
Мгм. Паузу, как там?
Угу, угу.
И
Мгм. На кнопку нажмите, и все.
просто вот это?
Да.
Да, да, да.
Да.
Дивись.